Наркозалежний чоловік обікрав церкву у Володимирці. Днями до поліції звернувся настоятель Свято-Успенського храму. Він повідомив, що із приміщення зникли гроші та цінні речі.
Невідома особа шляхом металевого прибору проникла до церковної лавки, звідки було скоєно крадіжку п'ять тисяч гривень та срібні вироби на суму сто тисяч гривень.
Зловмисника вдалося швидко розшукати. Ним виявився двадцятип'ятирічний місцевий житель. У скоєному він зізнався. Відомо, що це вже не перша його крадіжка.
Після того, як даний, дана особа скоїла крадіжку, він відправився в місто Рівне, де позбував по ломбардах дані срібні вироби та віддав невідомому чоловіку, який працює на ринку. Дана особа неодноразово потрапляла в поле зору, в поле зору працівників поліції за вживання наркотичних засобів.
Поліцейські провели два санкціоновані обшуки у ломбардах Рівного. Частину крадених срібних виробів вилучили та повернули настоятелю Свято-Успенського храму. Зловмиснику вже повідомили про підозру. За скоєне йому загрожує покарання у виді позбавлення волі строком до шести років.